Это наша корова, і ми її доїмо. Е, добрий день, друзі. Це Віктор Бобиренко, і ви на моєму каналі «Скаже, як зав'яже». Да, так от про корову. Е, всі чомусь е, кинулись, і сьогодні вся там, вся сеть прям там, типа, ой, який молодець Зеленський. Навіть ті, кого вважали порохоботами, який він молодець, який він правильний. Приїздив міністр фінансів і приїхав, привіз е, нашому Володі е, документ, який е, вимагали американці підписати не глядя. А там виявляється, що там гірше, там, е, ніж е, німці репарації виплачували там після Першої світової війни, що було е, там жах і страшне, що п'ятсот мільярдів доларів, що все вони готові скупити. Е, ну, угода дійсно погана, ну, страшна угода, підписувати її не можна, але е, тому що там, ну, от там одна із базових позицій, що ми створюємо спільний фонд, і якщо потім хтось заходить, то Америка свої все одно половину, свої п'ятдесят відсотків откусує, а ми з своєї половини вже там ділимося з, е, з усіма іншими. Ну, це якийсь неоколоніалізм. І, звичайно, такі угоди підписувати не можна. Але, є одне але. А хто вам сказав, що Зеленський молодець? Хто сказав, що Зеленський при цьому молодець, що він поступив як патріот? Та ні, просто вони відносяться до України як до дойної корови. І там, типа, Єрмак з Зеленським поговорили щось, типа, так подождіть, там, типа, а де тут наше? Там, типа, це наша корова, ми її доїмо, да? От, це те, з чого я почав, що вони е, не підписали угоду, тому що е, ноліка в глазах у них не запригала. От в чому проблема. А так, взагалі-то, звичайно, таку угоду підписувати в такому вигляді не можна. Її треба підписувати, е, перше, що е, обмінюючи якийсь ресурс на головне те, що нам потрібно, то, на той ресурс, якого у нас нема, гарантії безпеки. От, але це має бути щось там взаємне. Е, ну і ще е, хотілося б сказати ось що. Е, як Китай побачив Мюнхенську цю безпекову конференцію? Е, е, Китай якраз заявив, там представник Китаю, я не, не пам'ятаю його, як звали, він заявив дуже таку цікаву е, річ, що е, ресурси, подібні рідкоземельні ресурси міг би розробляти і Китай. І вони заявили, значить, що, ага, раз е, Сполучені Штати хочуть е, запросити в перемовні процеси Китай, значить, з цього вони роблять висновок, що у Штатів самих не виходить.
Е, і без Китаю не справляться вони ніяк. І він, ну, типа, Штати такой собі ігрок, хай там, типа, щоки не надувають. От, ну, от приблизно сенс його слів був, зводився до цього, що там, типа, що е, Трамп тільки лякає Китай, але насправді він нікому не страшний, тому що він навіть там е, е, обуздати Росію не може. Натомість китайці готові. Е, ми розуміємо, що Китай це, він найбільший вигодонабувач від цієї війни. Тобто вони бенефіціари, і в них все хорошо, вони продають дрони і нам, і е, росіянам. От, росіянам ще продають всю невійськову техніку, медикаменти, ну там купу-купу всього. І ви з дисконтом ви, е, викачують нафту і газ. Тобто китайці все влаштовує. Але якщо діло йтиме вже до примирення, китайці готові вскочити, і вони прямо про це заявляють. Вони навіть е, Пекін пропонують як площадку для переговорів, куди б мог би приїхати теж не в Саудівську Аравію, а тим більше у саудітів починається двадцять восьмого лютого Рамадан. Тобто, якщо Путін не приїде до того числа з Трампом зустрічатися, то ця площадка може і відпасти. Ну, принаймні, то не, не буде дуже комфортно, тому що, ще раз, двадцять восьмого лютого Рамадан, значить, треба до того часу їм зустрітися, а часу залишилось, ну, трошки більше тижня, фактично. Але китайці готові, і китайці кажуть: о, чудаки, так дивіться, ми, по-перше, готові примирити, а вони дійсно можуть примирити, що там е, їм е, Росія отак, і, і, і Путін забігає, да, скажуть, що зараз дрони перестанемо давати, і все. І все, і Путін закончився, і, і став Путін миролюбивим. Да? От, але далі вони, вони зацікавлені е, в мирі, в якому плані? Тому що ми е, частина, ми можемо стати їхнім хабом в Європі, да, де вони е, можуть, ну, умовно, з Китая до Європи, ага, треба проїхати через Казахстан, Росію, Україну. Зацікавлені вони, щоб це був великий шов, шовковий шлях, да, від Китая в Європу. Зацікавлені, е, тому що там південна гілка, якби там е, теж завжди там щось, щось не то, да, е, вічна війна. От, вони можуть бути тут зацікавлені. Зацікавлені вони в ресурсі, як Україна, да, вони зацікавлені в нас як в ринках збуту, да, як в якомусь складі перевалочному зацікавлені, так. Вони зацікавлені в тому, щоб Зеленський залишився президентом, дуже да. От якщо у Трампа особиста неприязнь до Зеленського, то у китайців ні, а їм, вони люблять авторитарних лідерів. Тобто, якщо Європа, ну, умовно, Зеленський починає грати в саму таку складну гру і по безпреділу залишатися у владі, ну, наприклад, не допускати когось до виборів, конкурентів там чи ще щось, От, е, ну, Захід скаже: ну-ну, Вовочка, не можна так. А е, Сі Цзіньпін скаже: так, все можна там, а ми разрешаем там, давай там, не тупи, давай всіх там, там, е, той. От, і щоб побільшало країн авторитарних в клубі. Тобто е, китайці можуть запропонувати Зеленському замінити себе, ну, замінити Сполучені Штати. І знову ж, може хтось забув, там, типа, пер, буквально перед війною, в двадцять першому році, там от заваруха була з е, Мотор Січчю, і не хто-небудь, а Арахамія там, ну, цілі тиради видавав, е, признавався в своїм, в своїй великій любві до Китаю. Е, от, е, тобто е, вони якби готові. Він же ж казав Арахамія, що треба вивчити їхні методи управління. Ну да, методи їхнього управління – це е, зеками робить е, е, цих непозитивних блогерів, от, це там е, приструніть армію, пересаджати всіх безвинних, ну і е, чуть-чуть Китай буде дозволяти трошки красти їм, а почему нет? От, так що е, е, тут якраз, коли Трамп е, говорить про мир, і коли він думає, що рідкоземельні е, метали у нього в кишені, вони забувають, що Володимир Олександрович може соскочити на Китай як е, на е, запасний аеродром для того, щоб усидіти е, у владі. І китайці цим е, ну, по-любому будуть намагатися е, якби е, це, це якийсь взяти собі, щоб іще раз, щоб ще сорокамільйонну країну зробити своїм е, хабом на цьому так званому шовковому шляху. Ну, це десь приблизно е, все. Підписуйтесь на цей канал, будь ласка. Ну і що ж, е, Росія не пройде, ми втримаємося, но пасаран.